Опа, багажник відкрит. Позаду, дивіться. Need for Speed, всі знають цей зад, ці фонарі, всі це знають. Це легенда, можна сказати. Якби вона була, звісно, в спортобвесах, вообще огонь. Так, по багажнику. У нас тут в комплекті йде масло 5В40 підливати. Інколи треба буде. Це у нас що? Це у нас двірничок передній, це у нас двірничок передній, але поменший. Присутній плак, можна тут все її задуть, щоб вона блищала, взагалі така красива була. Багажник здоровий, він глибокий. Газ у нас є? Газа у нас немає, у нас є повнорозмірна запаска з диском. А тут у нас що? А тут нічого. А тут у нас що? А сюди хер долізеш, да? І тут теж нічого. <laughs> Зато тут обшито все, а ну з рохотом, як думаю, закриться. Пф, вообще, еліта. Це елітний автомобіль. Автомат до 6. Це у нас Mitsubishi Lancer в дуже гарному синьому кольорі, на автоматі 1.5 бензин. Це у нас 2008 рік, якщо я не помиляюся. По салончику комплектація тут дуже реально гарна. Тут у нас повний електропакет, електрорегулювання зеркал, чехли такі напівшкіряні, получається, руль шкіряний, все дуже гарно, підігріви, все ми зараз вам покажемо. Ось, як я і сказав, тут два підігріва. Це у нас, виходить, слабіше гріє і сильніше гріє. Тут дивіться, тут навіть позначається тут зелененьке, а тут у нас оранжеве. Кондиціонер працює гарно, це дуже гарно. Кермо зручне, посадка зручна, мені подобається. Приборка така напівспортивна, це все працює. Ух, як я провалився прям. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, диви, тут все оббито. Так, позаду у нас текстиль в дуже гарному стані, дуже приємно сидіти, він дуже, дуже м'якенький. Так, тут у нас підлокітник, зручно, під два підстаканника, все як треба. І прикольно ще, що ця боковушка, вона також тут зашита, немає ніякого пластика, дуже гарна провірка на елітну машину. Навіть ця машина проводить провірку на елітну машину. Це є лайк. Тож такий гарний автомобіль з'являється у нас в продажу. Якщо ви зацікавились, приходьте за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Всіх чекаємо.